Гідний шлях, ми гідно виглядали сьогодні, ну, взагалі і на цьому чемпіонаті. От, і ця збірна і до цього, тому ми ну, треба зараз спокійно проаналізувати.
Дуже засмучені, бо хотіли дійти далі, але дуже важко. Ось так вийшло.
Спустошення таке є, немає зараз емоцій, хлопці віддали всі сили. Гарна гра була, мали шанси забивати, відігруватись, але десь не пощастило, десь програли гру.
Емоції, ну, зараз емоції уляглися і ну, якесь таке пустота, тому що, на жаль, дуже гідний суперник попався нам в 1/8. Я думаю, могло бути все по-іншому.
Емоції не дуже позитивні, бо програли, але команда проявила себе дуже гарно на цьому чемпіонаті світу. Ми дуже гідно грали з іспанцями, до останньої хвилини боролися.
Проти іспанців дуже важко грати. Вони просто не віддають м'яч. До цього там на груповому раунді ми грали з командами, які просто, ну, багато били вперед і не намагались там просувати, не намагались тримати його. Тут все навпаки було важко, треба було багато працювати, щоб просто відібрати м'яч. Але це класний досвід, це покращує нас 100% як гравців, тому що це ті орієнтири, да, ті команди, на які треба дивитись, рівнятись, і до рівня яких ми маємо рухатись. Всі, там і ця команда, і, ну, взагалі всі українські команди, тому що це, ну, чемпіони Європи.
Це для мене був дуже важливий матч, як і чемпіонат цей, чемпіонат світу, мій перший виклик до збірної. І так, бо ми знали, що Іспанія буде грати так, і готувалися до цього, але я вважаю, що ми зіграли дуже добре, але трішки не вистачило для того, щоб зрівняти і вийти вперед. Але ми старалися.
Хлопці молодці, хлопці залишили, мені здається, слід, ну, там і на цьому чемпіонаті, да, і взагалі є багато гравців, у яких хороше майбутнє.
Слухайте, ну якщо так брати весь турнір, ми вийшли з першого місця з групи, тобто зробили максимум, який могли. Я дуже задоволений командою, ми були однією командою, єдні, і не пощастило десь жеребом, але ви бачили по грі, що в нас теж були шанси, і ми могли проходити цю Іспанію. Тобто десь трохи не пощастило, програли.